Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему одинадцятого класу, а саме логарифми. Сьогодні ми порозв'язуємо трошечки рівняння. Дивіться, ось у вас на екрані є рівняння з логарифмами, і перш ніж ми почнемо, я одразу говорю те, що при розв'язуванні рівнянь з логарифмами першою дією ми завжди пишемо область визначення функції, рівняння тощо. Просто це у нас стосується і щодо функцій, і щодо рівняння. Багато учнів про це забувають і, відповідно, роблять помилки. У нас є три таких моменти, коли ми це точно визначаємо. Коли в нас х в знаменнику, коли в нас корінь з-під х, і, відповідно, коли ми маємо логарифм. У нас х чи тут, чи тут. Зрозуміло, так? Ми більш детально про область визначення розмовляли на минулому уроці, де ми говорили просто про логарифми. Сьогодні ми саме попрактикуємося. Перше рівняння. Логарифм від дев'яти мінус х квадрат з основою шість дорівнює логарифму від один мінус два х з основою шість. Тут все дуже просто. У нас вже однакові основи, логарифм дорівнює логарифму, тому ми позбуваємось від ось цих самих логарифмів. У нас залишається дев'ять мінус х квадрат дорівнює один мінус два х. Одразу ж пишемо область визначення. Взагалі ви можете її писати першою дією. Тобто те, що в нас дев'ять мінус х квадрат повинно бути більше за нуль, і те, що в нас один мінус два х повинно також бути більше за нуль. Це в нас система. Відповідно, х квадрат повинен бути менше дев'яти, два ікс повинна бути менше одиниці, х повинен бути менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Дивимось далі. Що у нас повинно бути? В принципі, це у нас рівняння, тому ми можемо залишити, в принципі, так, не виводити прям дуже страшні ось ці, як його називається, проміжки. Я лише ось тут напишу, що х повинен бути менше трьох, більше мінус трьох. Це для наочності. А тут менше нуль цілих п'ять десятих. Потім, коли ми отримаємо х, все, що нам треба зробити, відкинути всі, що не підходять у цій область визначення. Якщо ж в нас там буде саме нерівності, тоді одразу ось тут будемо виводити вже прям конкретно проміжки. Окей, що ми маємо? Х в квадраті. Це у нас квадратне рівняння, тому ми все зганяємо в один бік. Мінус х квадрат плюс два х, одиницю перекинули дев'ять мінус один, плюс вісім дорівнює нулю.
Домножимо на мінус один, х квадрат мінус два ікс мінус вісім дорівнює нулю. І тут ми використовуємо або теорему Вієта, тому що а дорівнює одиниці можемо використати, або ж дискримінант. Я більше люблю дискримінант, тому що він універсальний. Теорема Вієта нас може іноді підставити, і там нам треба метод підбору, котрий ми можемо іноді, ну, не роздуплитись, простими словами. Дивимось, дискримінант дорівнює b квадрат чотири мінус чотири а це. Мінус на мінус дасть знак плюс, чотири помножити на вісім дорівнює. чотири на вісім тридцять два плюс чотири тридцять шість. ікс один дорівнює мінус b, тобто двоєчка плюс корінь з дискримінанта шість поділене на два а. вісім поділити на два чотири, а х друге буде два мінус шість поділити на два. Це в нас буде мінус чотири поділити на два, мінус два. Дивимось. А, що ми маємо? Який з цих коренів нам підходить? Чи є в нас чотири входить в область визначення? Ні, тому що четвірка в нас якось більше, аніж три. Тому не підходить. Можна так і писати. Не підходить. Другий мінус два. В цілому це в нас більше, ніж мінус три, менше, ніж трійка і менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Тому ось це буде нашим коренем рівняння. Другий номер. Робимо так само. Ми перевіряємо, чи є в нас однакова основа, а вона в нас є, тому що це десятковий логарифм. Нагадаю вам, що коли в нас написано ел ге, там, наприклад, від трьох, то це у нас означає логарифм від трьох з основою десять. Від того він у нас і називається десятковим логарифмом. Відповідно, одразу переходимо до формату х квадрат плюс два ікс мінус три дорівнює два ікс квадрат мінус два. Не забуваємо про область визначення. Це у нас перший номер. Що у нас тут буде? Х квадрат плюс два ікс мінус три повинен бути більше за нуль. І, відповідно, два ікс квадрат мінус два також повинен бути більше за нуль. Тут, знову ж таки, два варіанти. Ви можете взяти це все розрахувати, квадратні рівняння вивести, т д т п, і подивитись, які ж там будуть дані. Другий варіант. Е, залишити як є і перевірити в кінці. Я спробую зараз порахувати, але трохи лінивим методом. Дивіться як. Ось тут у нас два ікс квадрат мінус два. Це у нас неповне квадратне рівняння. Ми двійку перекинемо вправо, це буде два ікс квадрат більше двох. Отже, х квадрат повинен бути більше за одиницю. Вгорі ж, що ми маємо?
Е, вгорі ми можемо зробити наступне. Слідкуємо за руками. Уважно. Якщо ми ось тут додамо одиницю і віднімемо одиницю, фактично ж нічого не змінюється, так? Але ми можемо згорнути х квадрат плюс два ікс плюс один як х плюс один в квадраті мінус чотири буде більше нуля. Зрозуміло, що сталося? Окей. І тоді вже ми маємо х квадрат плюс один. Х плюс один в квадраті буде більше, аніж чотири. Тут ми маємо сукупність. Х повинен бути більше, аніж одиниця, х повинен бути менше, ніж мінус одиниця. І, відповідно, в другому в нас буде також сукупність іншого вигляду. Тут буде достатньо складно, тому спостерігаємо уважно, що ж ми маємо. Х плюс один у нас буде більше, аніж два. Запишемо. Х плюс один буде менше мінус два. Сукупність. І тут сукупність х більше одного, х менше мінус одного. Маємо. Х буде більше, ніж один, х буде менше, ніж мінус три. Сукупність номер один, сукупність номер два ми вже знаємо. І тут, щоб в цьому розібратись, треба розмалювати саме це на координатній прямій. Дивимось. Намалювали координатну пряму. Відзначаємо сукупність номер один. Від, від мінус трьох до мінус безкінечності, тобто навпаки, від мінус безкінечності до мінус трьох точка виколота, тобто ось тут шматочок. І від одиниці до плюс безкінечності. Намалювали. Другий в нас так само від одиниці до плюс безкінечності і від мінус одиниці до мінус безкінечності. Тобто десь тут у нас є мінус один, і звідсіля до туди. Відповідно, перетином цих двох сукупностей буде перша сукупність, тому ми на неї і орієнтуємось. Таке достатньо складний вираз. В принципі, якщо ви розв'язуєте рівняння, ви можете залишити просто ось цей перший шматок, ось так його собі виділити. А потім, коли ви отримаєте обидва кореня, ви підставляєте туди ікси, і якщо у вас сходиться, що окей, ліва частина стає числом, що більше нуля, тоді все окей. Це я просто, щоб ви потренувалися саме з виведенням. Взагалі, правильніше виводити. Але там вже як вам сподобається. Тобто на ЗНО я б радив просто порахували б корені, саме корені логарифмічного рівняння без області визначення, і вже підставили. Якщо ж це у вас частина, де треба щось розписати прям конкретно, тоді вибачайте, але це треба розписати конкретно. Або ж написати перевірка. І ви пишете ось ці два вирази і кажете ось ці два. При х такому-то ось ці два вирази будуть такими-то. Отже, корінь чи підходить, чи не підходить.
Добре, тепер переходимо безпосередньо до розв'язку нашого ж квадратного рівняння. Х квадрат плюс два ікс мінус три – це у нас квадратні рівняння. Отже, все зганяємо в один бік. Будемо мати мінус х квадрат. Тут у нас так і залишається два ікс, мінус, мінус три плюс два, відповідно, мінус один дорівнює нулю. Домножуємо на мінус один. Так, це у нас little spoiler. Що ми маємо? Х квадрат мінус два ікс плюс один дорівнює нулю. Це у нас квадрат різниці. Відповідно, х мінус один в квадраті дорівнює нулю, х мінус один дорівнює нулю, х дорівнює одиниці. Перевіряємо, чи є в нас такий корінь у розв'язку. І, як ви бачите, в нас такого нема, тому що в нас є більше одиниці, але одиниці не існує як такового. Тому в нашому розв'язку коренів не буде взагалі. І ми про це пишемо. Так, секунду. Коренів немає. Окей. Рухаємось далі. Другий, такий трошечки складніший тип, але в принципі сам метод рішення в нас залишається. Тобто в нас все зводиться до однакових основ і до того, щоб в нас справа і зліва були просто логарифми. Без всіляких додаткових коефіцієнтів, як тут змінних чи так далі тому подібне. Дивіться, якщо у нас тут коефіцієнт, то ми повинні його загнати всередину логарифму. Як ми це робимо? Тут два варіанти. Або ми його заганяємо в основу, або ж ми його заганяємо відповідно в число. Тут загонимо в число буде х в квадраті. Бо якщо ми заганяємо в просто число, воно стає ступінню від х. Відповідно, логарифм від х квадрат з основою нуль цілих чотири десятих дорівнює логарифму від два ікс квадрат мінус х з основою чотири десятих. І далі ми робимо те ж саме, що і до цього. Тобто х квадрат повинен бути більше нуля, і два ікс квадрат мінус х повинно бути більше нуля. Що ми з цього можемо винести? З першого, що х не дорівнює нулю. Тому що, щоб ми не підставили, в принципі, буде прийнятно, окрім нуля. Тому х не дорівнює нулю, а в другому ми виносимо. Е, та-та-та-та-та. В другому ми можемо винести х і розв'язати це за допомогою метода інтервалів. два ікс мінус один повинно бути більше нуля. В принципі, я залишу його ось так, як є, тому що, як я казав, метод інтервалів нам зараз це доведеться розписувати і перевіряти на всіх проміжках. Я залишу його як є, бо фактично тут нескладний вираз, його перевірити за дві секунди.
Далі переходимо від логарифмів до звичайних рівнянь. Х квадрат дорівнює два х квадрат мінус х. Відповідно, все скидаємо в один бік, у нас буде х квадрат мінус х дорівнює нулю. Винесли х, і тоді в нас х дорівнює нулю, х дорівнює одиниці. Перевіряємо. нуль одразу відпав, тому що у нас х не дорівнює нулю. Х дорівнює одиниці, перевіряємо. Це не нуль, тому все окей. Підставляємо один помножити на два мінус один. один на один, одиниця більше, ніж нуль. Тому підходить. Це у нас буде корень. Дивимось далі. Друге, те ж саме в нас є коефіцієнт два перед логарифмом, тому ми його заганяємо як ступінь біля числа. Логарифм від мінус х в квадрат. Ага, стоп. М-м-м. Так, нам треба було, скоріше за все, ось тут почати з того. Знову ж таки, коли у нас, як тільки ми починаємо, ми одразу першу дію робимо перевірку. Тобто, ось тут я зробив трошечки неправильно, але в цілому все окей. Дивіться, у нас х повинен бути строго більше нуля, тому що він від початку просто х. Так? В нас, в принципі, відповідь ніяк не змінюється, тому що х більше нуля, отже нульом він ніяк не може бути. Тут ми робимо одразу перевірку. Мінус х повинно бути більше за нуль. Х плюс два також повинно бути більше за нуль. Дивимось. Х повинен бути менше нуля, х повинен бути більше мінус два. Ось такі в нас обмеження. А далі вже загоняємо двійку сюди, її тут не буде, і виводимо наступне. Мінус х в квадраті дорівнює х плюс два. Мінус х в квадраті це у нас просто х квадрат, перекидаємо х плюс два, мінус х мінус два дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c плюс вісім дорівнює дев'ять, х один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта три поділене на два а. Дорівнює двічка, і х друге дорівнює один мінус три. Тобто це у нас буде мінус два поділено на два дорівнює мінус одиниці. Дивимося, який же ж з коренів підходить. Двійка в нас не менше нуля. Не підходить. А мінус один цілком підходить, тому ось це буде йти у нас у відповідь. Тому запам'ятовуємо. В цілому приводимо до одного логарифму, щоб у нас справа і зліва був логарифм, або ж логарифм дорівнює якомусь числу. Хоча й тоді ми проводимо, перетворюємо число на логарифм.
І далі переходимо від просто рівнянь до нелогарифмічних рівнянь, а як в нашому випадку квадратних. Не забуваємо першою дією, перш ніж робити усі всі перетворення, зробити перевірку області визначення. Тобто, як тільки ви побачили, що у вас є окей, логарифм, і у вас є ось тут х, перевіряйте його, пишіть х повинен бути більше нуля. Якщо у вас х в основі, якщо таке трапилось, то окрім х більше нуля, х ще не повинен дорівнювати одиниці. Ось таке обмеження. Ми, в принципі, з цим ще зустрінемось далі. А на сьогодні все. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!